Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас буде онлайн розклад так або ні. Ви загадуєте будь-яке питання, відповідь на яке повинна бути так або ні. Обираєте одну з колод і отримуєте відповідь. Також хочу оголосити, що я також проводжу особисті прийоми, консультації і відповіді на питання ваші особисті. Якщо у кого є бажання і є якісь особисті питання, ви можете звернутися по Viber або Telegram. Під кожним відео є такі контакти, і під мої контакти, і під цим відео також будуть. А зараз ми з вами зробимо онлайн розклад так або ні. Ви обираєте одну з колод і отримуєте відповідь. Так, друзі, обирайте одну з колод. Центральна, верхня, нижня, ліва, права. І отримуєте відповідь так або ні. Ліва колода, бачите, тут відповідь ні. Тут карта зла випадає і вона псує розклад. Тут відповідь на ваше питання ні. Верхня колода також ні. Тут ударний туз випав. Карта сльози, карта балачок, пліток. Тут також відповідь ні. Права колода. Права колода тут все ж таки відповідь також ні. Ось так. Тут дев'ятка пікова, це карта хвороби, вона псує розклад. Тут 60% так, 40 ні. Ось такі розклади також бувають. Нижня колода. Тут відповідь так, тверда так. І центральна колода. Тут також відповідь тверда так. Особливо, якщо стосується грошей, особливо, якщо стосується там. Особливо, якщо стосується грошей, бубнова масть — це гроші. Ось, тут відповідь так. Ось такий був сьогодні розклад, друзі. Будемо проводити з вами частіше такі онлайн-розклади. Будемо додавати в контент. Всім дякую за перегляд. Дякую, друзі, хто не забув поставити лайк. Підпишіться на канал і подивіться також мої відео. Всім гарного дня і до зустрічі!